Історії України сучасними борцями стають такі, як ви, я і довкола оточуючі українці. Молоде покоління, яке виросло на розповідях, яке виросло на тих квестах, яке виросло на мілітарній підготовці будь-якого формату, чи це буде страйкбол, чи це буде е, подібна гра до справжніх бойових дій, чи це буде просто, скажімо, е, квест збирання різних капешок і орієнтування на місцевості. Вам потрібно розвивати свій фізичний гарт, моральний і духовний. Суто виключно через ці якості українці завжди будуть панувати на своїй землі. І я би хотів наостанок побажати вам бути такими ж міцними, незламними, здобувати перемогу. Слава нації!
Облога Збаража нагороджується команда «Кіборги».
Кіборги отримують от такі кружки. З емблемою покажи. Підійдіть, кожен візьміть по кружці. З емблемою
За друге місце у квесті змаганні «Облога Збаража» нагороджується команда «Панацея».
Футболочки з емблемою SOKIL Збараж.
Мучити SOKIL.
І нарешті.
Нарешті за перше місце у змаганні скарби, скарби українських героїв в турі «Облога Збаража» нагороджується команда «Галицькі леви».
І оце вам і браслетик, щоб ви не тільки мали хорошу флешку, але й хорошу пам'ять. Прошу. Так. Молодці. Молодці. Ну що, всім дякую.
До молитви! Я до Бога. Україна, свята мати героїв! Україна, свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурю вітру кавказького! Прилинь бурю вітру кавказького! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Славних боїв завойовника батька Хмеля! Славних боїв завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком.
Радісним гомоном Софіївських дзвонів.
Радісним гомоном Софіївських дзвонів.
Нехай тобі відроджуся.
Нехай тобі відроджуся.
Слава твоя промінюся.
Слава твоєю промінюся.
Бо ти все життя моє.
Бо ти все життя моє.
Бо ти все моє щастя.
Бо ти все моє щастя.
Задзвони мені брязкотом кайдан.
Задзвони мені брязкотом кайдан.
Скрипом шибениць понурі ранку.
Скрипом шибениць понурі ранку.
Принеси мені зойки закатованих.
Принеси мені зойки закатованих.
В льохах, тюрмах і на засланні.
В льохах, тюрмах і на засланні.
Щоб віра моя була гранітом.
Щоб віра моя була гранітом.
Щоб росло завзяття і міць.
Щоб росло завзяття і міць.
Щоб сміло йшов я у бій.
Щоб сміло йшов я у бій.
Як ішли герої за тебе.
Як ішли герої за тебе.
За твою славу.
За твою славу.
За твої святі ідеї.
За твої святі ідеї.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Потоптану честь.
Потоптану честь.
Глум катів твоїх.
Глум катів твоїх.
Невинну кров помордованих під базарами Крутами.
Невинну кров помордованих під базарами Крутами.
В Кінгірі Воркуті.
Кінгірі Воркуті.
Геройську смерть героїв української нації.
Геройську смерть героїв української нації.
Української національної революції.
Української національної революції.
Полковника Євгена Коновальця.
Полковника Євгена Коновальця.
Басараб Головінського.
Басараб Головінського.
Шухевича і Бандери.
Шухевича і Бандери.
Та славну смерть Данилишина і Біласа.
Та славну смерть Данилишина і Біласа.
Героїв Небесної Сотні.
Героїв Небесної Сотні.
Полеглих в українсько-московській війні.
Полеглих в українсько-московській війні.
І тисяч інших незнаних нам.
І тисяч інших незнаних нам.
Що їх кості порозкидані або тяком загребені.
Що їх кості порозкидані або тяком загребені.
Спали вогнем життєтворчим усю кволість у серці моєму.
Спали вогнем життєтворчим усю кволість у серці моєму.
Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух.
Скріпи мій дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
У серці замешкай моєму.
У серці замешкай моєму.
У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя.
У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя.
Рости мене до небесних.
Рости мене до ясних чинів.
Рости мене до ясних чинів.
Чи нас нехай знайду я смерть.
Чи нас нехай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у
І розпилися тобі. І вічно житиму тобі. І вічно житиму тобі. Відвічна Україна. Відвічна Україна. Могутня і соборна. Могутня і соборна. Слава Україні!